Більш ніж двохсот пунктів незламності ми зараз організуємо. Такі пункти будуть розміщуватися у на-, в нас у місті у школах. Крім цього, ми будуємо будиночки, де теж можуть перебувати містяни. Крім цього, у Ц Т П є теж така можливість, і ми зараз працюємо над організацією таких пунктів незламності. Вони будуть забезпечені генераторами, і містяни зможуть підзарядити свої мобільні телефони. Крім цього, скуштувати гарячі напої. У шкілах міста Харкова, де ми організовуємо пункти незламності, буде організована гаряча їжа, де наші харків'яни зможуть покуштувати їжу, і це дуже, дуже важливо. Крім цього, усі пункти будуть забезпечені певними медикаментами для того, щоб в случаї необхідності, в разі необхідності, містяни змогли воспользуватись цими медикаментами.